Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжимо грати в гру під назвою Street Legal Racing Redline. І сьогодні ми будемо продовжувати наші експерименти із Honda S R X. Так що будемо експериментувати далі. Головку зняв. Це як знімати цю головку? Так, тихіше. Ось так зняли. І йдемо в магазин, купляємо більш кращі ці шатунчики і кришку більш новітню. Тут нічого, тут також нічого. Паливна система також. Тут також наче нічого. Просто поставимо і ремінь ставимо на місце. Потужність тепер зросла сто двадцять один коник та сто дев'яносто вісім момент. Так, тепер глянемо сто двадцять два кони та сто дев'яносто дев'ять моменту. Тепер глянемо, як тепер буде розганятись тачка. Погнали! О, нічого собі! Перебавка потужності тут видно. О, буксує прямо, буксує. Так. Погнали. п'ять і шість до сотні. Так, далі їдьмо, розганяємось.
двісті вже. двісті десять. двісті п'ятнадцять. двісті вісімнадцять. Так, тепер іншу трасу виберемо. Давайте до п'ятої передачі. Це максимальна. Тут звичайна коробка передач. І дізнаємося, яка т- максимальна швидкість у цієї тачки. З такою коробкою передач стандартною. Вже навіть до двохсот дійшли. Може, двісті двадцять вийде набрати. двісті двадцять єсть. двісті двадцять три. двісті двадцять чотири кілометри за годину, двісті двадцять п'ять кілометрів за годину. двісті двадцять шість кілометрів за годину. двісті двадцять дев'ять я не помітив навіть. Ось двісті двадцять вісім навіть. Уже на межі двигун. двісті двадцять дев'ять кілометрів за годину. двісті тридцять може вийде. Ні, не виходить, я вже на максимальній швидкості їду. Бляха-муха, двісті тридцять вісім навіть. Нічого собі засранець. Все, досить. А то двигуну гірше буде. Ой, пошкодив він мені тут. Так, ми відремонтувалися, відчинимо капот. Ну, ось так виглядає двигун. Це звичайний поки ще атмосферник, хоча в наступній серії ми будемо вже турбонадув ставити. Турбонадув будемо ставити. Ні, хоча ні. В наступній серії ми можемо і коробкою передач поекспериментувати. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!